Щоб дізнатися більше, ми зв'язалися з Арсенієм Йоценюком у Києві. Він колишній прем'єр-міністр України? Ласкаво просимо і дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Дякую за запрошення. Арті. Ми знаємо, що прем'єр-міністр Канади рішуче засудив агресію Росії проти України. І він також оголосив разом із президентом України, що Канада надасть 2 мільярди доларів військової допомоги. Як ви сприйняли цю заяву? Яка ваша реакція? ми дуже вдячні канадському народу. Ви підтримуєте український народ, і я радий. Що ваш новий прем'єр-міністр дуже чітко заявив, що ми будемо з Україною, поки Україна не отримає чесний і справедливий мир. Це дуже чітке, як юридичне, так і політичне визначення, і це дуже добре, що вам вдалося зібрати G7 в Альберті в Канаді, та нам бракуватиме президента Трампа. Адже я очікував, що президент Трамп зустрінеться з моїм президентом Зеленським. Але, попри це, президент Зеленський матиме комплексний порядок денний і ваш прем'єр-міністр. І ваш народ дуже активні в підтримці України. Ви справжні друзі українського народу. Ми ніколи цього не забудемо. Тож дякую вам я хотіла запитати вас, оскільки ви згадали, що президент США був на саміті, та учора передчасно поїхав. І ми знаємо, що Зеленський не матиме можливості провести цю розмову. однак, коли Трамп розмовляв з нашим прем'єр-міністром напередодні двосторонніх переговорів, у присутності змі він сказав, що президента Росії Путіна слід запросити назад до групи Семи зробити її групою восьми що було помилкою вилучати його з цієї групи. Як ви сприйняли ці слова? як ви на це відреагували? знаєте, що можу на це сказати? Я вважаю, що Росія має бути виключена з Ради безпеки ООН, як постійний член Радбезу. Країна, яка вчинила такі воєнні злочини і звірства, країна, яка розв'язала війну проти незалежної і суверенної держави. країна, яка вчинила низку терористичних атак проти українців, не може займати місце в Раді безпеки ООН, як постійний член і я сподіваюся, що цей час ніколи не настане. Що Путінська Росія повернеться у велику сімку. Ми вдячні за ваші коментарі ще з огляду на те, що сталося цієї ночі. Ви перебуваєте в Києві, і я хочу запитати вас про нічні бомбардування російськими ракетами і безпілотниками. Ми знаємо, що загинуло понад 10 людей. Це найсмертоносніша атака на столицю цього року. Ви сьогодні в столиці. Як ви почуваєтеся сьогодні? І як це було? Кількість жертв зростає. Ми маємо офіційні дані, за якими 10 цивільних осіб вже загинули в Києві і двоє в Одесі. але кількість жертв зростає. Те, що робить воєнний злочинець Путін, він навмисно обстрілює житлові райони Останні вибухи. Я чув уже рано вранці. Тож це ще одна безсонна ніч. я розмовляв зі своїми колегами, з друзями. більшість, хто мав таку можливість, були в підземних сховищах. людям, кому вдалося дістатися в підземні сховища, вдалося вберегтися, але є багато поранених і вбитих. так, що те, що робить воєнний злочинець Путін, він тисне на Україну, щоб вона фактично капітулювала. І Він зробив це навмисно в день, коли проходив саміт групи Семи. Це був своєрідний знак презирства, що він не рахується ні з ким. і це був чіткий сигнал особисто президенту Трампу. І я все ще вважаю, що президент Трамп повинен щось зробити. Він має Обрати сторону має вибити дух із Путіна і тиснути на нього. інакше всі ці парії, як Іран та Північна Корея, під заступництвом Китаю, атакуватимуть демократії і атакуватимуть Сполучені Штати. Це чітко зрозуміло, це очевидно. Тому я звертаюся до президента Сполучених Штатів і до Білого Дому. Пане президенте. Настав час діяти. Настав час діяти. Пане Яценюк, ви говорили про тиск, і це важливо. Ми також чули, що прем'єр-міністр Канади, коли він виступав разом із Володимиром Зеленським, сказав, що настав час застосувати максимальний тиск. Частина оголошеного пакету також включає в себе потужні санкції, спрямовані на тіньовий флот Росії та енергетичні доходи а також інші види підтримки. але чи це максимальний тиск, чи достатньо цього? скажу прямо: навіть у випадку, якщо США ухвалять додатковий пакет санкцій, співавторами якого є близько 80 сенаторів у Конгресі США. І ми дійсно високо цінуємо зусилля цієї двопартійної групи. Наголошу ще раз: двопартійної групи, яка вирішила посилити санкції проти Росії. Це не стане панацеєю, але принаймні це буде дуже чіткий спільний крок як республіканців, так і демократів, який покаже, що вони підтримують Україну і що вони готові чинити максимальний тиск на Росію. Переконаний, що нам потрібна додаткова безпекова допомога Україні. Чи буде ця пряма підтримка з бюджету Сполучених Штатів? Чи то щось на кшталт лендлізу? Нам потрібно більше зброї. Нам потрібно більше санкцій, Нам потрібно більше тиску на Китай. І я хочу виділити Китай як одного з ключових гравців у цій грі, у цій кривавій грі. І нам терміново потрібна міцна єдність між усіма країнами-членами групи самих трансатлантична єдність, тому що подивіться, Путін, інші диктатори і президент Сі уважно стежать за тим, що відбувається. Наприклад, зараз у Канаді. Чи у грі Трамп чи ні? Чи американці повернулися в гру чи вийшли з неї? І Якщо у них з'явилося відчуття крихкості західного світу. Вони точно уб'ють клин між усіма західними країнами. Вони точно вхопляться за цей шанс виграти війну автократів проти демократій. Таке моє бачення. Повертаючись до вашого запитання, додаткові або вторинні санкції доречні і важливі. І білий дім має їх запровадити що швидше, то краще але це має бути комплексний підхід. Отже, більше зброї, більше санкцій, більше тиску і єдність. Це формула перемоги не тільки для нас, а це не просто війна проти України. Це ширше. І ви бачите, що відбувається в усьому світі. Путін використовує це як шанс. Наприклад, те, що відбувається зараз на Близькому Сході, грає безпосередньо на руку Путіну оскільки Путін є близьким союзником Ірану, у них є безпекові домовленості. Тож це їхня спільна гра проти західного світу і проти Ізраїлю. Це моє бачення. Тут є за чим спостерігати. Ми дуже цінуємо ваш час і ваші спостереження. І знову ж таки бажаємо вам, звісно, безпеки. Адже ви перебуваєте і залишаєтеся в Києві під час цих атак. Це Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Дякую вам. Дякую. Боже благослови Україну і Боже благослови Канаду.